Добрий день! Сьогодні ми знаходимося на митно-ліцензійному складі компанії MITRIDAT, де зберігаються автомобілі після розмитнення. І сьогодні ми обговоримо основні етапи доставки, як проходить це, як ми торгуємо автомобілі, як розмитнюємо, як вантажимо і так далі. Наприклад, ось цей рам ми привезли з Америки з незначними пошкодженнями, ну майже трошки. Трошки перевернувся автомобіль, але нічого страшного тут немає. Зато вигідно виграли. Майже мій рост. Якщо ми виграємо маленький автомобіль, ми можемо завантажити його сюди, і це буде як два місця. Також, також у нас тут зараз є ось такий от екземпляр на шкірі. Джета на шкірі. Розумієте? І ось таких ось варіантів у нас безліч. Як проходить основна е, підготовка автомобіля? Ми виграли автомобіль, оплачуємо його за два дні. Тобто сториджів і демереджів у нас немає. Ми оплачуємо автомобілі вчасно та їх забираємо. Після того, як автомобіль прибуває на наш майданчик в Америці, відбувається процес консолідації. А до речі, з консолідацією у нас немає ніяких проблем, тому що ми відправляємо на різні напрямки. Щось відправляється в Клайпеду, щось в Констанцію, щось в Одесу. Але ми радимо відправляти на Констанцію, тому що це найшвидший і найвигідніший варіант. Що далі? Далі ми завантажуємо автомобілі у контейнера та відправляємо у порт призначення. Щось відправляється в Клайпеду, щось в Констанцію, щось в Одесу. В Констанції у нас, до речі, власний стафірувальний майданчик, на якому ми власними силами і нашими співробітниками відкриваємо ці контейнера та вивантажуємо автомобілі. День в день вантажимо на автовоз та відправляємо до Одеси. В Одесі вже виходить розмитнення, і автомобілі ось так очікують на своїх клієнтів у місті Одеса. Наші клієнти отримують фото та відеозвіт на кожному етапі. Де це подивитись? В нашому особистому кабінеті. Все зроблено для зручності. Там можна відслідкувати, коли забрали автомобіль, коли привезли, коли завантажили. Є окрема вкладочка з трекінгом, з букінгом, з номером контейнера і датами відправки і отримання автомобіля. До речі, ми надаємо повний доступ до аукціонів через наше персоналізоване розширення. Там можна одразу прорахувати автомобіль, подивитись, страхова це чи дилер, і натиснути його, якщо це buy now, якщо ні, поторгувати. Тільки що ми з вами спілкувалися за Америку, а зараз перейдемо до Кореї. В Кореї у нас власна зареєстрована компанія, що надає доступ до всіх закритих аукціонів та площадок. Якщо це площадка, у нас є власний штат співробітників, наша людина може виїхати на місце, де знаходиться варіант, який вам сподобався, і ми можемо його оглянути. Якщо це аукціон, на аукціоні ми надаємо всі гостьові акаунти, де ви можете відсортуватися та обрати те, що вам сподобалось. В Кореї ми самостійно завантажуємо всі автомобілі у контейнери та відправляємо або до Одеси, або до Констанції. Хочу зауважити, комплектація.
Максимальні. Якщо зрівнювати з е, Європою, то Корея йде на максимальних комплектаціях, тому що корейці себе люблять. До речі, ось у нас знаходиться абсорбер, який е, впитує влагу. Що я можу сказати про Китай? Е, у нас дуже багато автодилерів і партнерів, які працюють виключно з електрокарами. І їх основний напрямок – це якраз Китай. Звідти можна привезти як новий автомобіль, так і з пробігом. Наші спеціалісти мають доступи до напряму до китайських автодилерів і отримують ексклюзивні пропозиції найпершими. Ми з вами поговорили за Америку, за Корею, за Китай. Чому саме Мітрідат? Ми на ринку більше сімнадцяти років і знаємо, що ми робимо, як ми робимо і де ми це робимо. У нас тисячі клієнтів по всій Україні, які залишаються з нами роками. І кожного місяця ми привозимо для них ось такі автовози. Можливо, наступним буде ваш автомобіль.